Пропоную ось такий пристрій, це дбж, джерело безперебійного живлення або джерело аварійного живлення, як називають. Це інвектор разом з зарядкою, можна так прямо сказати, але з чистою синусоїдою йде. Це на 2000 Вт іде пікова нагрузка і 1350 це постійна нагрузка. І ось такі акумулятори тягові. Тяговий акумулятор Elixol 100 Ах. Далі будемо тестувати даний пристрій. Дана кнопка — це включення від сіті, це чисто для зарядки акумулятора. Ось виключили, і зараз показує від сіті 0 вольт. Далі, якщо ми включаємо, зараз буде заряд акумулятора. Заряджатися акумулятор буде від сіті 210 вольт, 209, на виході 233. Показує, що заряд повний на акумуляторі. Далі, якщо цю кнопку синю ми виключаємо, це на виході ось показується 0 вольт. Тобто від розетки не буде йти виход. Тобто та розетка, що з обратної сторони, не буде видавати 220 вольт, так як виключена ця кнопка. Коли ми неї запускаємо, тоді появляється на виході 233 вольта. Отак. Далі зараз будемо тестувати даний прибор. Це є потужний прибор з 12 на 220 вольт. Будемо в першу чергу тестувати дрельку 720 Вт і шліфмашинку 1650 вольт. 1650 Вт. 1650 Вт. Ну, перше, да, включу я шліфмашинку. Зараз побачимо.
Це зараз ми виключимо сеть 220. Виключаємо сеть 220 і тут виключиться і покаже по нулях. По нулях показує. І розетка, і вилка не під'єднані. Далі зараз ми під'єднуємо даний прибор. Тут іде в даному приборі плавний пуск. Запускаємо шліфмашинку і дивимося на прибор. Тепер запустимо ми шліфмашинку і під'єднаємо зарядний пристрій. І від'єднуємо провод. Так же само зараз попробуємо дрельку на 720 Вт. Дрелька 720 Вт. Ще раз тестуємо дрельку. Цей прибор витягне вам не тільки болгарку, а й багато чого. Витягне і комп'ютери, і холодильника, і не одного холодильника витягне. Витягне навіть й два, і я думаю, що три холодильника. Але треба додатково вже буде не один акумулятор брати, а декілька, тобто хоча б два, якщо буде декілька холодильників. Далі тут показує, що батареї нема.
Що нема заряду від сіті, то батарея є підсоєднена, тільки заряд іде від акумулятора. Отак правильніше. Далі оце показує нагрузка, яка йде на даний прибор. Даний прибор, коли підключений. Підключені пристрої. Далі оце показує, який заряд акумулятора. Зараз заряджений акумулятор в нас на повну. Це на виході 230 вольт. Входна напруга йде 0 вольт, бо не підсоєднена розетка. Ось так, 50 Гц. Далі зараз підсоєдинимо вилку для зарядки і покаже прибор 216 вольт. І далі зараз на виході 239 вольт. Ну, тобто це наоборот краще, якщо трошки більше. І пішла зарядка акумулятора. Пішло тестувати акумулятор. Ну, тестувати так, як там ми півмінутки попробували, проекспериментували, включили дрельку. Ось так. Даний прибор на 2000 Вт. Це є потужний пристрій. Так як ми перевірили. Він витягне і 2000 Вт. Це є потужний прибор. Не то, що пишуть одне, а зовсім по-іначому видає. А видає тут нормально. Так як шліф машинка ця йшла 1600 Вт, і нагрузка на прибор не показувала на повну, а показувала там 3-4 поділки. Отак. Тобто, якщо його нагрузити на 2000 Вт при пікових нагрузках, воно також буде працювати. Ну, ясно, що не треба нагружати так, але так як перевірили, то воно працює. Далі зараз йде заряд акумулятора. Це в нас від дрельки, ми зараз виймемо вилку. І ось з обратної сторони ось так виглядає даний пристрій. Він видає чисту синусоїду, його можна використовувати для будь-яких приладів, такі як котел, холодильник, дрелька, болгарка, шліфмашинка, перфоратор, прожектора, І любі електроприбори. Це є чиста синусоїда. А чиста синусоїда — це в сіті в 220 вольт, та, що йде від городської мережі, отам є чиста синусоїда. Оце така сама вихідна напруга, чиста синусоїда виходить з сіті 220 з даного прибору, з розеток. Ось пропоную даний пристрій, кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber.